Ну і до Дональда Трампа. Днями президент США повідомив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни Російської Федерації проти України. За словами Трампа, він і російський диктатор Путін можуть незабаром зробити щось значне для припинення війни. Проте він не відповів, чи безпосередньо спілкувався з російським диктатором. «Я не хочу цього казати», зазначив він. Ну а президент України Володимир Зеленський наголосив, що США та Росія можуть підтримувати відносини, але вирішувати питання України без її участі небезпечно для всіх. Він вважає, що першою має відбутися його зустріч з президентом США, а вже потім можливі контакти з Росією. Про це він заявив в інтерв'ю Associated Press і також додав, що важливо, щоб там звучав і голос Європейського Союзу. Президент зазначив, що його команда вже контактувала з адміністрацією Трампа, проте наразі переговори ведуться на загальному рівні і він очікує на особисті зустрічі. Проте, схоже, в Путіна інші плани. Це вже аналітики Інституту вивчення війни зробили висновок, що російський генштаб готує операції тривалістю до 9 місяців. Зокрема, нині активізувалися бої біля Куп'янська, а спроби окупантів просунутися на Харківщині можуть розтягнутися на місяці. Аналітики вважають, що Кремль прагне захопити Великий Бурлук, щоб створити суцільну лінію фронту від Вовчанська до Куп'янська. І наразі російські війська знаходяться за 30-35 кілометрів від міста. Його захоплення може знадобитися не менше півроку. Ймовірно, Путін робить ставку на повільне виснаження і просування, сподіваючись на перемогу шляхом затяжної війни.